Всім привіт, друзі! Сьогодні Анжела. Сьогодні Анжела зробила Новий рік, тому що сьогодні снігу немає. І, і оце подарунки Рижика. Це для котика. Рижик, закривай очки. Не хочу закривати. Хочу покажи мені подарунок. Добре, добре. Та-да! Вау! Це же, це же Анжела мені, Анжела мені подарувала мої котики мурмявків. Рижик, не рагуйся. Це погане слово. Рагуйся. Вибач. Ось тобі. На. Дякую, а я не хочу. То все на. Дякую, а все я хочу. А все я вже придумала. Я хочу. Так, що ж ще тобі? Ще тобі подарувала на Новий рік. Бо сьогодні снігу немає. Просто ми будемо святкувати Новий рік без снігу. Де ж тут ще кішки? Що Анжела подарувала Рижику? Бо Рижик це котик. Йому треба котики якісь. О! О! Оце точно котики. О, а все миш. Котики люблять мишки. Так. Та Рижик. Рижик, ти де? Та що? Хочеш знову пограти в хованки? Я так не граю. О, Рижик, ти тут. Ось тобі ще миш. Ой, оце мені потрібно. Ще тобі. Котик Сонік. Це з мультика, але це не Сонік. Це якийсь, це якийсь похоже на Соніка. Так, я вже хочу полежати. Лучше поклади мені на, на ялиночці. Ну, в мене немає ніякі. Ой, ну, в мене немає ніякі ялиночки. Тільки Анжели є. Лучше проснись. Добре, проснусь. Так. Давай вже з тобою пограємо з моїми подарунками. Але я буду з тобою ділитися. Дякую, Рижик. Так. Це Рижик.
Во, ось і. Ти любиш мишки їсти, правда? Правда? Я люблю їсти мишки. Правда? Правда. М. Ось будемо гратись. М, Спочатку розбуди мене, бо я зараз засну. Ох, ти мене будеш? Дякую. Ну, я хочу пожити. Хочу сам з друзями пограти. Добре, Рижик. Давай, друзі, будемо гратись. Тільки спочатку я виключу камеру. О, надіну маску. Хо-хо-хо! Ей, класно! Конечно, класно.
Максик.
Що?
На то.
Дякую.
Рижику.
Дякую.
І тобі їде. Рижику і тобі.
Але я знімаю відео про Новий рік. А...
Тож новий рік ще не зараз.
Ну, ні, просто я просто я так.
Придумав?
Ні, просто снігу немає. То будемо святкувати Новий рік без снігу.
Ну, добре.
О, ось що, папа Таня ще рижик подарував. Дякую. Я поїм. Приятного апетиту. Дякую. Хоча погратися, Сусів. Добре. Студії.